До України знову приїхав легендарний італієць Тото Кутуньо. 72-річний маестро дасть два концерти на сцену Одеської опери вийде вже сьогодні ввечері. Ну а 4 грудня його хіти почують кияни. Улюблений артист і композитор спеціально полетів до України за кілька днів до виступу, аби погостювати тут подовше. Ну а нашому Сергію Осадчуку по секрету розповів, що дуже хоче написати пісню миру про нашу країну і виконати її з українськими співаками.
Попри свій вік, Тото Кутуньо дуже енергійний. Тільки прилетів з Італії, як одразу подався до відомих пам'яток Одеси та навіть встиг спробувати місцеву кухню. Зупинився у готелі біля оперного театру. Каже, в Одесі вже втретє, але лише зараз збулась його мрія – вийти на сцену Одеської опери.
Beh, ho visto la zona qua centrale, bellissima.
Я вже встиг прогулятися центром Одеси, побачив новорічну атмосферу, мені дуже сподобалось.
Ho visto l'atmosfera natalizia perché c'è qualcosa.
І дуже багато у вас красивих жінок.
На прес-конференції від нього не відходять жінки. Він охоче роздає автографи та жартує з кожним шанувальником. Каже, що хоче відвідати морський вокзал та з радістю подивився б футбол на місцевому стадіоні.
Io sono innamorato da quando sono nato del mare.
Я з дитинства закоханий у море, я звик жити біля моря. І тому Одеса мені нагадує моє місто, в якому я прожив 20 років.
Sono sposato con il mare appena sono nato, no?
Це місто Спеція в регіоні Лигурія.
E quindi quando vado in una città dove c'è il mare già respiro un'atmosfera pazzesca, magica.
Я вболіваю за футбол, за свою улюблену команду «Мілан» і з радістю подивився, як би одеська команда зіграла з італійським клубом.
Завжди усміхнений Кутуньо серйозніше, коли під час ексклюзивного інтерв'ю ТСН мова заходить про останні події в Україні. Каже, як композитор дуже хоче підтримати українців.
Ho scritto delle canzoni che parlano
Я слідкую з великою цікавістю за подіями в Україні, тому що дружина мого найкращого друга Гуїдо дуже багато розповідає про усі події з Кримом і з Україною в цілому.
dei popoli che hanno conflitti, guerre, guerre civili, eccetera, ma non ho mai pensato di scrivere.
Я писав раніше пісні про війну, але для України я хотів би написати пісню про мир та виконати її разом з 10 українськими співаками.
Il mio più grande amico, Guido, che insieme a lui ha sposato una ragazza ucraina.
Вже у квітні вийде новий альбом Тото Кутуньо, присвячений його 40-річному ювілею на сцені. Можливо, там буде і нова пісня про Україну. Готує особливий сюрприз артист і під час виступу в Одесі. А на прохання щось зімпровізувати під час інтерв'ю награє знайому мелодію.
Одесса.
Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одеса, ТСН 1+1.